До вашої уваги на продаж такий автомобіль дві тисячі чотирнадцятого року. Сценік Гранд п'ятимісний в максимальній комплектації, Інітіал Париж, без жодного підкрасу, на вісімнадцяти колесах, з мо-, з двигуном один і шість на дев'яносто шість кіловат, парктронік, камери, датчик тримання полоси, автоматичне ближнє дальнє, безключовий доступ. Так він виглядає в салоні. Кожаний салон з пам'яттю сидінь, руль, навігація, двохзонна кліма, панорама. Такі він підголовники. Так він виглядає взаді. Зі шторками, якщо треба. Комплектація Інітіал Париж. Камера заднього виду. Це багажничок. Нічого ніде не трогалось. Шторочкою зі всім. Все є. Все працює. Так воно виглядає. Отакі колеса, оті танчики. Так виглядає з цієї сторони. Подогрів сидінь. Так виглядає з цієї сторони електроскладання дзеркал і всього остального. Музика Bose, датчик тримання полоси, автоматичне ближнє дальнє, безключовий доступ, дзеркала, камера заднього виду, якщо потрібно. Все працює на ура. Завели ми автомобіль, відкриваємо капота, слухаємо, як він працює. А працює він як часики. Отакий стан автомобіля в чудовому стані. Кого цікавить, телефонуйте.